Я грошей нікому не даю, хай це витягують.
А відки це телебачення?
Хай вам Бог допомагає.
Як
У нас все безплатне. Медицина безплатна.
Якщо будеш вдома родити.
А в смислі, як це?
А яка різниця вдома? Вона мене була, я не
А скільки ви заплатили за роди?
Багато.
Ну багато це скільки? Рубль, два, гривня, дві.
Не 500 це точно.
Ні, ну дивіться, заплатити за роди.
І не одна тисяча, да?
Ні, дивіться, слухайте мене, як вас звати, не знаю.
Обійшлося?
Заплатити за роди — це поняття розтяжиме. Там багато за що треба платити. Кожна людина ж не знає, так.
Ну а яка такса сьогодні в Бершаді, щоб родити дитинку?
Як в кого, як якого врача, за кого на зміну попадеш, що ти будеш купляти. Все.
Купляти в смислі, що ви маєте на увазі?
Все, то, що на роди треба
Ще які в кого роди. Є роди патологічні, вони дорожчі, а є, як сама родила, то там.
Ви коли рожали дитинку?
А яка такса самого врача? От просто за його услугу, скільки йому на даний час платити треба? Від 500 чи 500 це маловато?
А ви самі відки?
Хто 500, хто менше, хто більше.
З Бершаді?
А, навіть менше є? Дивно.
Тянь, щось хочеш сказати?
Ну, суму вам називають конкретно врачі, чи ви самі даєте, як вроді би дякуєте людині?
Хто називає, хто не називає.
Що заплатив за свою пост уже в Вінниці. Скільки? Скільки? Ну, я не знаю, кажуть, що не буду брехати.
Кажуть, що 100 тисяч.
Я не знаю, більше, кажуть, може більше, може менше. От, то треба ж йому їх відробити якось, і треба його поставити на місце.
А як він отримує взагалі ті гроші, оті, що він каже, 2000 доларів?
А тепер слухайте, що так. Він як? Він дав таку привичку. Приходять йому, дають йому долари. Він брав. Що він робив? Він газетку і мені поставив, я потім газетку заберу. Він думає, що всі дурні, а він розумний. Долари в газетку, це не раз, це не то, що він в таку, понімаєш, щоб йому вдруг його щось, то хай в ванні стоять газетка. Я вечором відкрию прийомну і заберу з газетки долари. А мій чоловік каже: "Ти дурна, треба забирати, ти була б тако жила, а так дурна віддавав, от дулю намалював". А так, що вам ще можна сказати?
Ну, ви зараз працюєте?
Я зараз працюю в сімейній медицині. Теж.
То ви якось відокремлені від нього?
Ну так, да, ми зараз відокремлені від нього в сімейну медицину. Я, ну, пішла тоді, прийшов начальник відділу охорони здоров'я, це, що ми зараз хочемо за нього, щоб він був головним лікарем, Яремчук Дмитрій Нікіфорович. Ви ця людина, я кажу, я не знаю, взагалі, я не можу сказати, це тільки Гітлер не так може робити, як він. От що вони кажуть, що він їх залякав всіх, і сьогодні ти скажеш до нього, він завтра тебе переведе санітарку. А ні, Оль, він...
Знаємо.
Весь район це знає.
Всі знають.
Всі люди
Ну, розкажіть про це, що саме вам відомо, може, якісь факти, може, ви особисто були всі.
Ні, я не буду розказувати нічого.
Тобто ви проти хабарництва?
Проти хабарництва, так.
Не можна вийти, не можна його підтримувати. Не можна. Як не можна? Залецького. Нічого хорошого він для Бершадщини не зробив, нічого він хорошого для цих людей не зробив. Як вони виходять з цим
Ні один працівник нікого не звільнив. Розумієте? І тому ми будемо ходити до